Харків'яни, які під час війни не опустили руки, вивезли підприємство та оселилися у Мукачеві. Мова йде про компанію, що створює найрізноманітніші набори для рукоділля та входить до трійки лідерів серед українських виробників. З початком війни в Україні рукодільна фабрика зупинила свою роботу через постійні обстріли в Харкові. Втім, за словами директора компанії, вони швидко знайшли вихід із ситуації.
На жаль, у Харкові після початку війни одразу наше підприємство було заблоковано для в'їзду, бо ми орендували приміщення у державній власності, яке там через-через підпорядковувалось, у тому числі і Міністерству оборони. Наше офісне приміщення теж відразу віддали на потреби ТРО. І майже місяць у нас зовсім ніякого доступу не було до своїх виробничих приміщень. І тільки в квітні ми якось змогли туди попасти, щоб забрати хоча б печатки, якісь там установчі документи. Потім ми прийняли рішення, що треба релокуватися.
За 2 місяці вивезли близько 80% обладнання, орендували будівлю на Закарпатті та взялися до роботи. Сам процес тут розпочинається із дизайнерів. Вони відповідають за дизайн майбутнього виробу. Розробка одного макету, кажуть, займає від 3 днів до тижня. Створюють її самостійно.
У нас є маленькі роботки, яких там обсяг бісеру може там бути лише там до 2000. Є великі роботи, там, де буде 8 тисяч, 12 тисяч бусинок. Тобто, і розробка це буде від ну, там, нехай там 2 робочих днів і може бути тиждень-два. Тобто це на розробку одного набору. І то це тільки там розкладка бісеру, розкладка по кольорам. Потім ми віддаємо це на друк, потім ми перевіряємо, щоб все було добре, потім на збірку бісера ми передивляємося, щоб бісер був такий, як ми задумали. Потім віддаємо на відшив, нам його відшивають, ми знову перевіряємо, щоб всі бусинки були такі, як ми собі їх там хотіли. Ну, в принципі, якщо є зміни, знову це все змінюємо, перероблюємо до тих пір, поки воно не буде ідеальне, таке, як ми собі запланували.
Пані Лілія укомплектовує нитками набори для рукоділля, які уже погодили дизайнери. Каже, у цій сфері працює близько півроку. За цей час завдяки практиці в середньому виготовляє комплекти ниток для 10 наборів за 20 хвилин.
Определенное количество метра ниток я мотаю на кожен набор. А вже коли набор готовий, то люди його вже по схемі мотають і виходить, тепер у мене це ананас.
Натомість пані Ольга укомплектовує набори бісером. Жінка працювала в Харкові у друкарні, втім з початком війни переїхала на Закарпаття. І саме тут їй пощастило знайти роботу саме у харків'ян.
Збираю прикраси з бісера. Ось є така схема. Все розписано, бісер якого кольору, яка вага повинна бути. Все це складається в пронумеровані пакетики, запаковується і, будь ласка, купуємо, вишиваємо. Брошки, браслети у нас є, магніти, взагалі різноманітні прикраси.
Наразі на підприємстві об'єми експорту, за словами директора, впали. Втім, тут не опускають руки і продовжують розвиток фабрики. Сподіваються, вдасться не тільки повернутися до довоєнних прибутків компанії, а ще й примножити їх.